Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Майже 100 років тому українців намагалися зламати страхом, голодом і терором. Але народ вижив після Голодомору, і сьогодні ми змагаємося знов. Сьогодні ми знову боремося з ворогом, який спрагне стерти нашу націю. Ворог залишається один і той – Росія. Ми живі, бо ми українці, ми стійкі і гідні. І якщо ми будемо пам'ятати те, що з нами відбувалося 100 років тому, якщо ми будемо пам'ятати свою історію, вона не повториться і ми будемо сильніші. Про події 32-33 років. Отож, в нашій студії Анатолій Войнаровський, кандидат історичних наук, доцент Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, Анатолій Войнаровський. Мої щирі вітання вам, пане Анатолію.
Вітаю.
Щороку ми повертаємося до цих подій, і кожного разу нам з вами є про що поговорити. Тому що і до сьогодні є чимало сторінок тих трагічних років, трагічних місяців страшних, які ще невідомі широкому загалу. Сьогодні я пропоную сконцентрувати нашу увагу щодо того, як Голодомор змінив нас, українців, змінив демографічну ситуацію в Україні, зокрема на Вінниччині. І, напевно, варто нагадати, власне, нашим глядачам, які ж були передумови Голодомору в українських селах, містах у 1932-33 роках.
Власне кажучи, ми маємо, напевно, завжди дуже чітко пам'ятати, що боротьба за суверенну українську державу завершилася, власне кажучи, поразкою в 1921 році і встановленням більшовицької влади на більшій території українських земель. Частина західноукраїнських земель були включені до складу Другої Речі Посполитої, Чехословаччини, Румунії. І от, власне кажучи, на тій території, яка була під радянською Росією, де було в 1922 році утворено Радянський Союз, встановлюється своєрідний, новий для того часу режим, який опиняється в дуже специфічній такій ситуації, яка вимагала загравання із людьми для того, щоб остаточно не скинули більшовицьку владу. Це загравання проявилося в чому? Це політика НЕПу, нова економічна політика, яка дозволила трішки реалізувати приватну ініціативу, яка перейшла із повної розверстки продовольчої по відношенню до селянства до продовольчого податку, яка перейшла в царині національної політики до українізації. Ось, будь ласка, українці, дивіться, яка хороша більшовицька влада. Ви хотіли свою мову, ви хотіли свою освіту, свою культуру, та, будь ласка, користуйтеся, але вона буде ще більш справедливою, бо це буде стосуватися селянства трудового, це буде робітничого класу, і ви зможете реалізувати свої можливості. Таким чином, Пильність народу, прагнення до боротьби було приспано, власне кажучи, на моє переконання. Але режим не полишав ніколи своїх цілей. Це здійснення світової комуністичної революції, це поширення свого впливу у Європі, в Азії, встановлення свого панування. І от коли режим такого заспокоєння проходить, відбувається своєрідна сталінська революція зверху, тобто повністю захоплюється вона і, власне, і до цього була узурпована, але поводила себе досить стримано у певних галузях життя. Це, власне кажучи, релігія, ставлення до інтелігенції. Ми навіть можемо говорити про червоний український ренесанс, який дав чимало митців, чимало письменників, що проявили себе. Але з 1928 року тут починають різко згортати всі ці речі. По країні потрібна потужна армія з точки зору керівництва злочинного московського. І, знаєте, дуже багато написано праць, але якось соромляться і обходять цей момент, який, я вважаю, пора вже належно висвітлити, що керівником цієї більшовицької держави, цього тоталітарного режиму стає кримінальний злочинець, справжній, який не рахується абсолютно ні з чим, який бачить перед собою ціль, і всі засоби для нього були гідними, достойними. Він не бачив абсолютно ніяких...
Про мораль там не йшлося зовсім.
Ні, він завжди дорікав іншим керманичам, які намагалися заступитися в той же голодний мор за українське селянство, називаючи м'якотілістю, нерішучістю і іншими пережитками, які потрібно стійко подолати і вирішити ці питання. Тому в 1927 році приймається рішення про колективізацію на партійному з'їзді. Але рішення то прийнято, ну, своєрідний, да.
Це перший крок до закручування гайок.
Далі Сталін бачить цілий ряд проріхів із хлібозаготівлями. Давайте подивимося, що на той час основний ресурс, який міг надати валюту і надходження фінансові потужні для будівництва промислового сектору, для проведення індустріалізації, закупівлі цілих заводів, це село. Нафту було доставати ще досить таки складно і не такі обсяги видобутку були, які будуть вже в післявоєнному Радянському Союзі. Газ взагалі ще не був тим ресурсом, яким можна було. Тому основний ресурс, який могла отримати влада і режим на той час, це збіжжя, зерно, яким прагнули торгувати. Але селяни за зниженими цінами не дуже то прагнуть віддавати цю продукцію відповідно державі. Вводяться жорсткі рамки, вільний продаж сільськогосподарської продукції забороняється, лише держава може скуповувати. Це призводить до зростання негативних настроїв. Ну а далі більше гонка йде витиску селян і прижиму їх досить таки потужна. 1929 рік. Рішення про ліквідацію куркульства як класу.
Заганяємо в колгоспи.
Тобто цілий прошарок. Ні, навіть тут не мова про заганяння в колгосп. Висилка в табори, в Сибір.
То окремий ворожий елемент, який потрібно знищити.
Це навіть коли ніхто не чинив опору, коли було зрозуміло, що опір чинити вже не потрібно.
Абсолютно, ще не було опору. А далі рішучий крок – це січень 1930 року, рішення про суцільну колективізацію. Що таке суцільна колективізація? Тому що часто вживають цей термін, а належно не пояснюють. Це фактично у селян відбирали абсолютно все майно, яких зганяли у колгоспі. Тобто на обійсті не залишалося не те, що корови, навіть птиці домашньої. І, звісно, поставало питання, що чим годувати сім'ю. І такі рішення спонукали до значної хвилі протестів, які отримали назву «бабські бунти». Жінки йшли, штурмували, відбирали худобу, тому що їм потрібно було годувати свої сім'ї, їм потрібно було годувати своїх дітей. Врешті така політика призвела до дуже серйозних струсів, тому що особливо Вінницька область у звітах одного із поплічників кривавого ката Сталіна Орджонікідзе писалося: Могилівська округа, Тульчинська округа, Шепетівська округа, ну це вже Хмельниччина, Волинь, трошки далі туди пішло, найбільше охоплені повстанським рухом. Ми змушені використовувати кулемети, ми змушені використовувати артилерію для того, щоб придушити ці повстання. І Сталін пише свою статтю «Запаморочення від успіхів» 5 березня 1930 року, в якій він наголошує, що товариші на місцях перегнули трішки палицю, вони не праві. Потрібно селянам залишити домашню птицю, потрібно залишити в обійсті корову, ну якщо будуть коні, то тут особливий податок має бути. Тобто режим робить відступ начебто назад, але насправді він готується до наступного масового штурму, який розпочнеться уже осінню 1930 року. І тому ми завжди говоримо про Голодомор 1932-33 років. Але це пік, це дійсно період геноциду. А голод починається уже з 1930 року. І страшенно величезні обсяги поставок збіжжя за кордон, причому по демпінговим цінам, по нижчим цінам від ринкових. Адже світ переживає на цей час кризу економічну, гостру фінансову кризу.
Велика депресія, Америка.
Велика депресія, так.
Угу.
Ціни на зерно падають на нуль. В Штатах, щоб їх підтримувати, вивозять цілі баржі із кукурузою і зерном і висипають в океан. Аби втримати якусь ціну на ринку і якось врегулювати ці питання, Радянський Союз справно чорноморським пароплавством відправляє вантажі на шалені суми. Просто неймовірний обсяг поставок іде в той час, як тут люди починають вимирати від голоду. Далі, передмови, передвісник. В 1927 році в середньому селянський податок становив близько 49 карбованців з бідного господарства. В 1931 році він вже становить під 500.
Це колосальні суми на той час.
Тобто десятикратно. Далі вводяться системи облігацій 7%, 8%, 10% займу, які примусово змушують селян до здачі грошей, їх просто силою виривають.
Це самообкладання сіл на потреби будівництва доріг, розвитку інфраструктури, ліквідації неписьменності. Тобто тиск податковий, державний був неймовірно шалений. І до того ж тут використовувалася своєрідна політика зіткнення таких інтересів соціальних верств. Для селян-бідняків податки були нижчими. Безперечно, на них режим намагався опиратися. Для середняків вони були в 2,5 рази вищими, для куркулів в 7 разів вищими. Тобто винищення заможного селянина, винищення господаря. Ось що було закладено як важливий такий елемент.
Знищення сили українського духу, українського фундаменту.
Безперечно. І це був надзвичайно потужний удар.
Окрім ось цих методів тиску, про які ви говорите, які були такою основними і з чого все починалося, які іще методи примусу застосовувала радянська влада проти селян окремо взятих господарств, зокрема, можливо, є приклади на Вінниччині.
Це кримінальні арешти, кримінальні справи відкривалися проти тих, хто намагався чинити опір, а опір чинили на Вінниччині. Ці моменти теж ми відстежуємо і показуємо, що люди боролися, люди не здавалися просто так. Далі це залучення додаткових сил буксирних бригад, які утворювалися з селянської бідноти, з комсомольських активістів, які приїжджали з міст і вирушали вишуковувати зерно, вилучати його. І річ в тому, що вилучають не тільки зерно, вилучають загалом усе продовольство, овочі, фрукти, все, що тільки не було, що можна вилучити. Це репресивний закон 8 серпня 1932 року про охорону соціалістичної власності, за яким передбачалося ув'язнення до 10 років за розкрадання соціалістичної колгоспної власності. Це закон про три колоски, так званий сумнозвісний, який використовувався.
Це про три колоски, так.
І ряд інших заходів насильницьких, які були задіяні проти селянства.
І тут варто нагадати, напевно, що діти 12, 13, 14 років також каралися саме цим законом. Ні перед чим не зупинялися кати.
З 12 років наступала кримінальна відповідальність. Формально за радянським законодавством вона мала наступати з 14-16 років, але до законодавства були свої поправки, і фактично діти стають теж дійсно об'єктом ось цього терору і об'єктом репресій.
Як Голодомор на Вінниччині вплинув на демографічну ситуацію, смертність, народжуваність? Про міграцію не йшлося, тому що вже стояли кордони, були закриті.
Ні, села закриті, виїзд був заборонений, це теж механізм боротьби проти селян.
Втрату працездатного населення і які регіональні особливості ось такого впливу?
Ви знаєте, я досліджував матеріали офіційні, матеріали органів реєстрації актів громадянського стану. Вони присутні теж лише з 1936 року. Я не знайшов в нашому архіві, можливо, вони є, може, не дуже добре пошукав, але 33-й, 34-й, 35-й, 32-й немає таких матеріалів, вони є по місцевостях. Крім того, наголосимо на ще одному моменті. Було заборонено окремою директивою вписувати реальні причини смерті. Як винятком, це окремі сільські ради в Вінниччині, це Стадниця, якщо я не помиляюся, де голова сільради записував: помер від голоду, з'їли канібали, Батьки забили на харчування дитину.
Але це одиничні випадки.
Це одиничні, це виняткові.
Писали, що хвороби, хвороби, хвороби.
Так, досліджували дуже гарно цю проблему працівники архіву, зокрема Фаїна Аврамівна Винокурова. Вона відзняла фільм навіть «Смертні листи». Я вважаю, що він вимагає якісного оновлення, тому що це ще 93-й рік був, але дуже важливо, що його відзняли і показали ці моменти. Тому в цьому Але 1936 рік. Я не буду приводити точних цифр, я лише вкажу точні, які я підрахував. Я зараз просто на пам'ять не скажу вам, скільки народилося, скільки померло. Так от, дитяча смертність 1936 рік становить 10,6%. Тобто більше, ніж кожна десята народжена дитина помирає. Це 1936 рік. 1937 рік смертність становить дитяча 14%. Ще вище показник.
Вище. Це наслідок Голодомору.
Здавалося би, так, ми можемо говорити про те, що ну вже ж пройшли роки Голодомору, вже ситуація покращилась. По великому рахунку, скажемо про таку річ. Радянське суспільство, сталінське, це постійно голодне суспільство. Це постійно виснажене суспільство. Але вражає навіть інформація 1938 року, тому що стан дитячої смертності становить 28%. Народжений до року діти помирає просто неймовірно.
Кожен третій.
Майже кожна третя дитина. Майже кожна третя дитина. І приходять просто висновки які? Давайте думати, 38-й рік, 32-й рік, це 6 років пройшло. Ось ті дівчатка, яким було 12-13 років, які пережили той голод, вони, напевно, були просто фізично неспроможні виносити здорову дитину і народити її нормально. А потім ми дивимося документальні звіти по періоду окупації 41 рік. Німецькі офіцери напряму вказують, що маса населення страждає від рахіту, дистрофії, золотухи, туберкульозу, тобто тих хвороб, які мають під собою погане харчування і належне матеріальне забезпечення. Основний продукт харчування, як пише у своїх спогадах Ганс Кох, капітан Абверу, це серпень 1941 року. Чорний сурогатний хліб і огірки. Все. Далі, друга статистика, 40, подивитися 40-й, 41 рік. Вона просто вражає і потрібно задуматись, як ті люди виживали. 45% селянських колгоспних господарств не мали в обійсті корови. А це ж годувальниця основна, яка давала більшість продуктів і забезпечувала ними. Тобто половина села були без корів. Лише 3% селянських господарств мали дві корови. Тобто це вже були, очевидно, багатії, які мали... Що було з одноосібним селянством? Оцей загін в колгоспи, який був поставлений планкою. Уявіть собі, який рух опору був потужний у Вінницькій області селянства. 14% селян залишилося поза колгоспом. Коли дивитися на статистику, який стан господарства був у них, То там взагалі нічого не було, ні кози, ні вівці, не говорячи вже про велику рогату худобу, про щось інше. І як ці люди виживали, які були під подвійним тиском, тому що, ага, ти одноосібник, значить податків мусиш платити в два рази більше, повинності мають бути більшими.
Більше. При тому нічого не маючи.
Так. Тобто це було вижимання і загін такий насильницький в колгоспи. Влада поставила собі за ціль, що все селянство має бути колгоспним. І вже коли в 1944 році виганяють звідси німців, заходить радянська влада, поновлює себе знову, то фактично всі селяни опиняються в колгоспах, тому що опинитися поза межами колгоспу, ну, могло і інкримінувати співпрацю з фашистами, все що завгодно.
Це значить умерти.
Тому що там такі справи були, що теж жахатися потрібно. Якщо кримінальна справа про селянку із Погребищенського району, яка була в 1947 рік, війна закінчилася 2 роки, а вона була агентом гестапо і псувала сільськогосподарську техніку. Тобто, розумієте, які приписки були, які фальсифікації. І от коли ви слушно задаєте питання, які методи були? Методи були самі бузувірські. Але ще одна дуже страшна річ була. Це те, що подавалося у світ, інформаційна кампанія. Ось вам, будь ласка, колишній прем'єр-міністр Еріх Еріхо приїздить. І я кажу, ця сталінська облудлива, брехлива картинка. Всі в білих костюмах зустрічають. Ну, свято просто, радість і карнавал життя в соціалістичній країні, що насправді, ну, зовсім не відповідало дійсності. Інші журналісти, які були підкуплені, отримали премії пуліцерівські, які писали в Радянському Союзі все добре, все гаразд.
Все добре, голоду немає, це наклепи.
Вони створювали імідж, і оце ставило питання. Два джерела інформації. Ті ж самі окремі журналісти, які прориваються, той самий італійський консул Граденіго, який пише і здає свою інформацію, які пробиваються на територію Харківської області, то тоді столичної області, і описують ті жахи.
Кому вірити?
Кому довіряти, незважаючи на те, що лобіював інтереси України і норвезький прем'єр-міністр на засіданні Ліги націй, який скликав 19 країн і сказав, що потрібно вирішувати ситуацію, якось допомагати Україні з цими питаннями. Англія і Франція не повірили, вони заблокували допомогу, вони не зважилися на якусь реальну підтримку України.
Як, власне, терор, голод, все те, що відбувалося в ті роки на території України, стали інструментом політики? І чи можна говорити про свідому політику геноциду? І ми знаємо, що ряд країн сьогодні визнав це, десятки, десятки країн.
Я гадаю, що так.
І наступне питання, в продовження ми будемо завершувати, чи потрібно продовжувати нашу політику, українську політику щодо того, щоб світ визнав геноцид?
Абсолютно.
Абсолютно потрібно продовжувати, ми іншого варіанту не маємо. Ми повинні показувати цю трагедію, цей злочин, який неналежним залишається, хоча і відбувся судовий процес і визнано було злочинців, але про це потрібно говорити і обов'язково робити ці речі публічними, тому що їх не було визнано 90 з лишнім років тому, і їх намагаються приховати зараз і зробити начебто нічого не було. В історіографії країни ворога Російської Федерації до цього часу більшість істориків утверджують, що були окремі труднощі з продовольством.
Все добре.
Труднощі з продовольством, які...
І додають, що в Росії також були такі труднощі,
Так, в Росії теж були неприємності, теж були труднощі. Певно, кожна країна, що має відстоювати свої інтереси, тому що Казахстан теж зазнав серйозного удару в результаті. Це національна трагедія. І про це мусять говорити, на цьому мають акцентувати увагу. Джерельної бази більш ніж достатньо, ресурсів багато. Але ми ще маємо показати те, що замовчувалося і неналежно висвітлювалося. Це те, що українське селянство чинило опір, запеклий опір, воно продовжувало свою боротьбу. Втім, зазначимо і негативні наслідки цієї політики. Це психологічний злам, це відсутність якоїсь рішучості у діях уже наступних поколінь. Це те, що ми можемо помічати в старшого покоління, брак продовольства і намагання постійно ним запастися. Це наслідки тієї страшної трагедії, яка відбулася.
які вже на генетичному рівні.
Да, це відсутність ініціативи. Ми лише почали відновлюватися в певній мірі, але втрати демографічні ті самі, ми навіть і порахувати їх не можемо. Так само, як, я вважаю, дуже недолуга дискусія, скільки мільйонів загинуло. Мільйони загинули, це факт, він доведений. Обрахувати їх дуже важко, тому що втрачені значна кількість джерельних ресурсів.
І це вже вражає.
Одні загубилися, інші були свідомо знищені, треті під час окупації. Повністю ніхто відновити не може. Але для порівняння просто дуже хотілося би сказати, по багатьох селах, знаєте, я дивився і робив такий зріз. Загинули у Другій світовій війні, померли від Голодомору. Цифра від Голодомору є значно більшою по дуже багатьох селах. Іноді в 7-8 разів. Тому страшенні втрати в роки Другої світової війни, але страшенні втрати і в період Голодомору. Підірваний оцей хребет нації, коли завдали удару, знищили духовенство і церкву як основу моралі суспільної.
Знищили культуру.
Інтелектуальний рівень – це інтелігенція, яка була знищена і винищена. Підірвали господарську основу добробуту, знищили господаря, який прагнув жити чесно, працювати, і запровадили, врешті-решт, все навколо колгоспне, все моє, можна забирати, ніяк девальвували питання приватної власності і цінності. І почалася що?
внести розбрат у середовище українського народу і ряд конфліктних цих речей.
Так, безумовно, що наслідки Голодомору, наслідки геноциду, який спричинила Росія і тодішнє її керівництво, злочинці, ми відчуваємо і до сьогодні. Власне, не дивуємося те, що Росія робить сьогодні з українським народом, це знову ж таки геноцид на тих окупованих територіях. Те, що ми чуємо, те, що ми знаємо, те, що відкрилось після звільнення тієї ж Бучі, Ізюму і ряду земель, можна передбачити, що відбувається зараз на окупованих територіях. Але сьогодні ми знову таки боремося з тим же ворогом, який прагне стерти націю українців. Але чим ми сильні? Це наша пам'ять. Чи не так, пане Анатолію?
Безперечно, ми мусимо добре вчити нашу історію, робити з неї висновки. Ми мусимо запам'ятати категоричний висновок, що втрачена своя держава обернулася страшною трагедією 30-х, 40-х років, 50-х років. Це має бути категоричний, імперативний такий висновок, що свою державу потрібно цінувати, поважати, відстоювати, не піддаватись на провокації ворога і зберігати пам'ять про наше минуле та дивитися з перспективами на розбудови нашої майбутньої успішної держави.
Історична пам'ять – це також частина нашої сили. Дякую щиро за цей візит, за нашу розмову. Як завжди, запрошую до студії, до розмови на актуальні теми, на важливі для всіх українців теми. Нагадаю, що в нашій студії Анатолій Войнаровський, кандидат історичних наук, доцент Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Ми говорили про трагічні сторінки, їх наслідки, про Голодомор 32-33 років. Бережіть себе, допомагайте армії, допомагайте нашим Збройним силам України, бо кожен донат, кожна підтримка тих, хто в тилу, це допомога, це ще один крок до перемоги. Пам'ятаємо тих, хто загинув, хто помер внаслідок геноциду в страшні 32-33 роки.